На Львівщині автопоїзд зіткнувся з легковиком. Подія трапилася поблизу села Батятичі Львівського району. Наразі, що саме стало причиною цієї ДТП, невідомо. Внаслідок сильного удару пасажири легковика, а саме четверо неповнолітніх дітей віком 2, 5, 6 та 15 років були доставлені у лікарню. Слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Максимальне покарання передбачене санкцією статті обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років.
Що таке гайморит, а іншими словами риносинусит, багато пацієнтів знає не зі слів, адже ця хвороба є однією з найчастіших причин звернення до лікаря-отоларинголога. Запалення верхньощелепної приносової пазухи може виникнути у будь-який період року, адже є різні причини розвитку такого захворювання.
Ця статистика більш-менш тримається однаково, але враховуючи зараз теперішню погоду і той контраст, і так як люди користуються багато кондиціонерами, так як люди багато відпочивають в прісних водоймах, то дещо трошки більше є.
Сигналізувати про хворобу може нежить, а саме рясні слизові або слизово-гнійні виділення з носа, головний біль, відчуття тиску в області пазух носа, які можуть підсилюватись при нахилі вперед, точкова біль в одній з пазух, підвищення температури тіла тощо.
Якщо вже це воно затягується, якщо є навіть в людини покращення, а потім іде погіршення симптомів, оце є важливий такий фактор, що треба звернутися до доктора. Так само затяжний кашель, так само не характерно, але він може бути симптомом власне такого риносинуситу вже є бактеріального або поствірусного, там, де потрібна антибіотикотерапія, потрібна консультація отоларинголога.
У пацієнтів, яких часто симптоми гаймориту повторюються, необхідно обов'язково проконсультуватись у лікаря.
Повторення риносинуситу, особливо таких поствірусних, бактеріальних риносинуситів, в першу чергу це є аномалії розвитку, це є викривлення переділки носа, хронічний гіпертрофічний риніт, алергічні риніти, хронічні риніти з поліпоутворенням. Це є такі фактори ризику. Ну, так само може бути і супутні патології, такі як цукровий діабет, якісь імуносупресії, вони теж завжди такі хронічні хвороби ускладнюють.
Іноді нескладні форми гаймориту можуть минути самостійно. Допомогти в цьому можуть спеціальні сольові розчини або інші методи промивання носа. Проте фахівці все одно закликають не займатися самолікуванням, адже можна зробити тільки гірше.
Категорично гріти місце не можна. Це колись в народі так було, але коли ми маємо запалення слизової оболонки, це ми навпаки провокуємо розвиток бактеріальної інфекції оцим гріттям. Гріти категорично не можна. Різні сторонні тіла так само люблять Навіть не хочу казати, що тут до носика запхати, але щоб лікуватися. І часник, і цибуля – це категорично не можна.
Окремо лікарі наголошують не призначати собі антибіотики. Це має робити лише фахівець.
Не можна так робити. Це є і збивання флори, і так само затяг у мене зараз є пацієнтка, яка самостійно приймала майже 8 днів антибіотик, вічко пазухи блоковане, риносинусит серйозний, двосторонній, гнійний, бактеріальний мається на увазі, з пункціями, зі всім.
Найбільше бояться пацієнти пробивання носа при гаймориті, тобто пункції гайморової пазухи. Та фахівці заспокоюють, що це роблять далеко не у всіх випадках, адже є інші ефективні методи лікування. До слова, проколу уникають пацієнти, які вчасно звертаються по допомогу.
Зараз є доказова база А1, де ми при вірусній, поствірусній, це взагалі питання не стоїть про пункцію гайморової пазухи, це консервативне лікування. А вже коли ми маємо оцей одонтогенний риносинусит, коли там то при одонтогенному риносинуситі, не дай Бог, є стороннє тіло гайморової пазухи, це взагалі стоїть питання про синусоскопію, а навіть не про пункцію гайморової пазухи.
Профілактувати хворобу можна, уникаючи ризикових факторів, а зокрема алергенів. Також потрібно добре лікувати застуду, нежить, а також зуби, адже навіть карієс може спровокувати гайморит.
Це вже, власне, ми говоримо про верхню щелепову пазуху, яка дуже тоненькою стіночкою межує з зубчиками. І коли є хворі зуби, на жаль, може розвиватися така патологія, як одонтогенний риносинусит.
Тому, щоб уникнути ускладнень, потрібно своєчасно лікувати захворювання. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Трагічна пожежа на Львівщині. Займання сталося у селі Деревня Львівського району. На момент прибуття рятувальників половина будинку була охоплена вогнем. Полум'я швидко поширювалося дерев'яними конструкціями будинку. Існувала загроза перекидання загорання на поруч розміщені будівлі. Також пожежа спричинила сильне задимлення, тому рятувальники включились у спеціальні апарати захисту органів дихання та зору та приступили до ліквідації полум'я. Під час розвідки в одній з кімнат вогнеборці виявили тіло 42-річного чоловіка, власниці будинку. Зрештою, майже за 2 години вдалося загасити займання. Вогнем знищено дах і перекриття на площі 50 квадратних метрів та повністю дві кімнати. Крім того, було пошкоджено інші дві кімнати та все, що було всередині. Причини та обставини цієї події встановлюють фахівці. У Червонограді розшукали винуватця ДТП, який втік з місця події. Відомо, що керманич скоїв наїзд на велосипедиста і замість того, щоб допомогти чоловікові, поїхав далі. Це сталося на трасі поблизу села Межиріччя. Водія двоколісного доставили до лікарні. Правоохоронці ж, вивчивши запис з камер відеоспостереження, змогли відстежити маршрут втікача.
До цього процесу були залучені оперативники кримінальної поліції спільно зі слідчими та співробітниками сектору реагування патрульної поліції. Правоохоронці встановили місце перебування винуватця ДТП, а його автомобіль, яким було скоєно наїзд, вилучили на спецмайданчик. З'ясувалося, що чоловік керував автівкою у стані алкосп'яніння. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особами у нетверезому стані. Чоловікові тепер загрожує до 3 років позбавлення волі та позбавлення права керувати транспортними засобами з 3 до 5 років. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини цієї ДТП. Патрульні нагадують, що на дорогах Львівщини у літній період діють обмеження руху великовагового транспорту при температурі повітря вище 28 градусів. Це стосується вантажівок масою понад 24 тонни та навантаженням більш ніж 7 тонн. Але обмеження не поширюються, якщо перевозять небезпечні або швидкопсувні матеріали, а також живих тварин. І, звичайно, не поширюються на перевізників, що доставляють вантаж для запобігання чи ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Ці обмеження застосовують задля збереження дорожнього покриття трас державного значення. На цей період при перевищенні зазначеної денної температури водіям рекомендують здійснювати відстій на стоянках, допоки не спаде температура. У Брюховичах людей кличуть на громадське обговорення. Темою буде будівництво нового поселення на вулиці Курортній. Там планується зведення багатофункціонального комплексу громадських та житлових будівель. Також хочуть задіювати наявні на місцині термальні води для відпочинку та реабілітації. У планах її використовувати навіть при обігріві комплексу. Зазначається, що ділянка проєктування складає близько 10 гектарів. Ну і, звичайно, на місці планують звести необхідну інфраструктуру. Під час громадського обговорення планують представити концепцію розвитку території, і люди зможуть дізнатися усю інформацію про цей проект.